Рахуємо, ми, що все ж таки вітряки це мінімальний урон в природі, практично дорівнює до нуля. Карпати це тил. Він має працювати на фронт на перемогу. Вітряки нам допоможуть. Ради Москви! вальмо прогресу! Полонина руна, далі на черзі, вівтянська голиця. Остра, цей населений пункт має статус гірських зареєстрований. Не знати скільки десятків топ пенсіонерів України, які там ніколи не жили, то постає питання: хто через 10-15 років буде жити в таких селах? За них частиною другої статті 2 Кодексу адміністративного. більше перспектива оскарження того детального плану відбувалося, якщо позов йшов від когось із жителів. Ну це на мою фахову думку, чи мешканців громади, на яких безпосереднього розміщення об'єктів вес могло зазнати чи спричинити якийсь вплив. Якщо ж дивитися по статусу позивача в даному випадку у справі, то вони не є громадською екологічною організацією, вони є е, міжнародною благодійною організацією, як безпосередньо впливає з їхньої назви. І, можливо, можливо, я не готовий сказати. Це, це тільки моє припущення. Е, цей довод, про який ми зокрема зазначали відзиви на козову, буде врахований судом як однієї з е, підстав е, відмови в певній мірі, в певній частині їхніх вимог. Що планів є дуже багато заводувати все високогір'я весами. Ми взялися за цю справу для того, щоб показати те, що при прийнятті таких рішень має враховуватися вимоги міжнародного законодавства, вимоги національного законодавства, які оберігають оселища, які оберігають об'єкти природного заповідного фонду, які оберігають червоно види. види. Рішення органу місцевого самоврядування має прийматися з врахуванням державних інтересів. Румані регіональних інтересів і тоді вже інтересів місцевої влади.